Смачно. 70 грамів якоїсь соєвої пасти. Тут є квасоля, можливо, якась картопля, морква. Це щось таке, як овочеве рагу. Соте, можна так сказати. Можливо, це не картопля, можливо, кабачки. Але вже таке цікаве різноманіття для українських військових, як допомога з Південної Кореї. До нас вони зайшли. Будемо коштувати і розуміти, чи смачно це нам, чи підходить воно для наших військових. Ще є щось на 70 грамів. О, ось це вже соєві ковбаски. 5 штучок маленьких бейбі-сосисочок таких, типу як кроха у нас в Україні є. Цікаво, надіюсь, вони, хоч вони і соєві, надіюсь, що вони не такі, як в деяких сухих пайках, там де сосиски взагалі ніякі. Серветки. Серветки я ніякої не бачу. Це є мінусом його. Що ж, залишились у нас шоколадні кульки якісь. О, це як M&M's, просто коричневий. Я думаю, така ж сама оболочка, як і в якомусь M&M's. Так, розігрілось вже все дуже чудово. Там воно неймовірно таке гаряче. Дивимось, як воно все виглядає. О! Воно після розігріву само його викидує, чи що? Чи, можливо, воно відклеїлось від нагрівання? Так. А, дуже-дуже гаряче. Розімнемо все. До речі, це просто неперевершено пахне. Дуже хочеться скуштувати. Дуже цікаво. Маленькі порції, це мені також подобається, що ти не переїсиш, ти зможеш далі виконувати завдання. Да і, в принципі, ці корейці всі ж такі якісь худенькі, маленькі, мені здається, це не буде погано для наших військовослужбовців, оскільки якщо взяти там деяких наших полковників і генералів, то незрозуміло, як вони служили.